Христос воскрес! Всім миру і добра! Сьогодні ми познайомимось із одинадцятою главою книги Неємії. Ми прочитаємо лише перший стих. Чому? Тому що тут з другого стиха і до кінця глави перераховуються імена тих, хто мали певні справи при храмі, при Єрусалимі, мали свій послух, своє служіння, якісь свої обов'язки. І ми ці імена не будемо перераховувати. Але от перший стих, він має два повчальних моменти. І ми на ці моменти з вами звернемо увагу. одинадцята глава книги Неємії. «І жили начальники народу в Єрусалимі, а інші з народу кинули жереби, щоб одна з десяти частин їх ішла на проживання у святе місто Єрусалим, а дев'ять залишилися в інших містах». Спочатку поговоримо про жереб. Дійсно, у Святому Писанні дуже часто згадується, згадуються такі випадки, коли люди за певних обставин, коли мали прийняти якесь особливе рішення і вагалися, як правильно поступити, то вони покладалися на волю Божу. І кидали жереб, і що випадало, то так і виконували. І це не є якесь чародійство чи якийсь магізм, треба вчитися Богу довіряти. Може бути ситуація, наприклад, дитина хоче обрати якийсь вуз, і в неї є два варіанти, і вона не знає, яким вона хоче бути. Чи юристом, чи лікарем, наприклад, чи ще якийсь варіант. І потрібно мати свій духовний досвід спілкування з Богом. Людина весь час повинна старатися жити по-духовному, молитися. І тоді помаленьку людина навчається довіряти Богу, тому що віра – це довіра. І в такій ситуації людина може написати оцих два варіанти, собі десь положити біля іконочки два жереби, помолитися. Можна піти в храм, в храмі помолитися, причаститися, посповідатися, благоговійно віднестися до цієї справи. Ну, зрозуміло, що одна із головних умов нашої молитви – це бути в мирі з усіма. І що Господь подасть, то і прийняти. Але ще раз кажу, для цього треба мати віру і довіру до Господа Бога. А якщо хтось, ну, не має такого досвіду і, почувши цю пораду, про яку ми з вами тут говоримо, скористається таким способом і щось в неї потім буде не складатися, вона нас звинуватить, що ми щось тут собі таке придумали. Тобто в людини має бути досвід духовний. Тоді Господь керує тією людиною, людина сприймає, і все в неї складається по-божому.
Отак і ці люди теж, вони не покладалися на свій розсуд, хто має бути в Єрусалимі, тому що це було відповідально. В Єрусалимі жити, значить, це означало, що наражати себе дуже часто і на небезпеку. Тому що якщо нападав ворог, ну, то в першу чергу він нападав на столицю. Її потрібно було захищати. Могла бути загроза перебувати в облозі, але це потрібно робити, тому що це жертовне служіння жити в даному випадку в столиці, тому що столиця – це берегиня духовного життя, там храм, там служіння, там священники. Також ми з вами проводимо духовну паралель із сьогоденням, оскільки ми вже говорили, що відбудова міста Єрусалиму – це прообраз розбудови Церкви Христової. І так часто буває, що спочатку, коли будується храм, то він буває наполовину порожній або і більше порожній. Ну і всі повинні прикласти зусилля для того, щоб цей храм наповнювався. І коли є наповнення храму, значить є служіння, Господь з нами, Господь у всьому нам допомагає, і тоді славиться Боже ім'я між народами. Хай всемилостивий Господь нам в цьому допомагає. Будемо живі, здорові і далі будемо знайомитися із книгою Неємії, ну і з усім священним писанням. Слава Господу Богу!